Президент США Дональд Трамп не назвав Україну рівноправним учасником переговорів про мир. Розмова відбулася у овальному кабінеті. Розмова з журналістами. Ну, така собі невелика прес-конференція. Його запитали, чи вважає він Україну рівноправним учасником мирного процесу. Трамп сказав, що це цікаве питання. Я думаю, що вони повинні укласти мир, відповів Трамп. Їхніх людей вбивають, і я думаю, що вони повинні укласти мир. Я сказав, що це була погана війна, в яку не варто було вступати. Ну, ми, українці, то і не дуже то хотіли вступати. Довелося. Я думаю, що вони повинні укласти мир. Ось що я думаю, промовив Трамп. На уточнююче запитання, чи підтримує Трамп, щоб Зеленський поступився територією або обміняв її для завершення війни, він відповів. Йому доведеться робити те, що він повинен, <laughs> що скажуть. Але його рейтинги, м'яко кажучи, не надто високі. Однак Трамп не вважає, що існує небезпека того, що участь президента України Володимира Зеленського у переговорному е- процесі буде е- повністю е- усунута. Ну, а, а що він ще скаже? Е- Також американський президент заявив, що малоймовірно, що Україна повернеться до кордонів, які були до дві тисячі чотирнадцятого року, натякаючи на те, що країні доведеться поступитися територію Росії, щоб припинити війну. Ну, по лінії фронту буде розмежування. Це ми вже, в принципі, знаємо. Він також розраховує зустрітися особисто з очільником Кремля Володимиром Путіним е- найближчим часом. І припустив, що, ймовірно, зустріч буде в Саудівській Аравії. Ну, вишенька на торті, стало відомо, що Китай пропонував американцям е- організувати зустріч на трьох по нашій війні, без Зеленського, без України. Тобто США, Росія і Китай. І е, тут у мене питання до возмущенної публіки, до негодуючих патріотичних моїх співвітчизників, українчиків. А що ви хотіли, обираючи президентом, скажу максимально коректно, артиста-коміка? Артиста-коміка, який зробив собі ім'я на російських фільмах і шоу, критикуючи Україну і українців, українських патріотів, який не має жодного професійного бекграунду. Більше того, який не хоче вчитися, який шість років при владі нічому не вчився.
який і не намагався як слід захищати інтереси України на дипломатичному фронті в тому числі. Не вмів і не намагався. Ну, так що ви хочете? Він і сам не може домовитись про те, щоб нас е, вважали поважним суб'єктом, і іншим не дає. Порошенка на Мюнхенську безпекову конференцію він тупо не пустив. Та якби ж то тільки на цю Мюнхенську конференцію. До того були, це щорічний захід. Було двічі, е, скільки за, за дві за час війни. Не пам'ятаю, чи був, хоч на одній був Порошенко. На одній був, але Зеленський е, вимагав від організаторів не пускати його е, там, де буде він. Взагалі не пускати. А на одну не пустили. А скільки е, інших безліч міжнародних заходів було, де Зеленський не пускав Порошенка просто поїхати. І на зустріч з Орбаном, і в Ізраїль, і на зустріч з масою інших важливих світових політиків. Порошенка, який є, як не крути, як ти його не не люби, найдосвідченішим українським дипломатом і патріотом, нікуди не дінешся. Ну так що ви хочете? Зеленський сам інтересів України не е, захистити не гаразд і іншим не дає. Що ви хочете? Ну, звичайно, що е, нас повністю вифутболили, викинули з переговорного процесу. Нам просто як дітям малим повідомляють про результат. Ну, слава Богу, що повідомляють. Ну, коли остаточно Трамп з Путіним зустрінуться, домовляться, то нам скажуть, що нам робити. От і все. Ну, а що ви хотіли? Ну, зате президента маєте прикольного.